Друзі, вітаю всіх на каналі Грибний ліс. Кінець жовтня, Полтавська область. Вийшли знову в лісок, там, де ми збирали з вами недавно гливу. І вже на той момент ось тут був такий невеличкий кущик фламуліни. Як бачимо, вона знову є на тому ж місці, тільки ще й ще дужче розрослася. Ось ще буде. Бачите, невеличка така, як ікра. І ось. Зараз ми зберемо те, що є, і пройдемо ще по лісі, пороздивляємося, чи ще-небудь що не наросло. Так, цей гриб неважливо, як ви будете зривати, зрізати. Міцелій його знаходиться в самому стволі дерева. Дерево цей гриб доїдає, і воно перетрюхає, пропадає. Цей гриб живиться цим деревом. Отак. Будьте обережні, коли ви додому привозите, що ви живете в своєму дворі, щоб оця частина не попала вам в сад. Бо там, де будуть кволі дерева, цей гриб пробереться і з'їсть. Ось такі знахідочки. Цей гриб дуже смачний у маринуванні. Дуже корисний цей гриб. Так що шукайте і споживайте. Де більші екземпляри я обрізала, маленькі я не буду займати, хай підростають. Зараз спустимося трішки нижче. Зараз покажу, що є тут. Тут теж такі не дуже великі. Ось такі. Фламуліна оксамитоножкова. Зимовий опеньок. Друзі, навіть гнойовик. Гляньте, молодий. Така чудова осінь. Знов фламулінка.
Ходимо по лісі, ліс старий і небезпечний. Раніше фламуліна була як маячок. Її видно здалеку. Зараз вона тільки-тільки, бачу, прорізається. І то вона якось невпевнено росте, чи погода не сприяє. Плюс до того слимак її жує. Так що з фламуліною така собі сьогодні прогулянка. Є трохи гливки такі. Буде пізніше. Гляньте, який гарненький. Такий прям як бархатний. Ще маленька знахідка. Бачите, слимака робота. В якийсь рік ми залишилися повністю без грибів, тому що прийшли, а слимак з'їв усе. Так що й таке буває. В магазинах бачили, продаються такі високі, високі, на високі ніжки, ось такого блідого кольору. Оце ж вони, тільки то іскусственно вирощені. А тут смачні такі. Ну, це ми не будемо підтрогати. Притулимо назад, прикриємо та й все. Друзі, ну що ж, по зимових опеньках ви бачили ситуацію. Зате ви гляньте на ці опенечки осінні.
Можна навіть прослідкувати, як росло коріння, так на ньому і зростають гриби. Ліс, як ви бачите, повалений пропада, і опеньок все більше і більше розростається. В старих відео є екземпляри, коли я знаходила, їх ще було тут не так і багато. Ось так за кілька років і розрослась грибничка. Вони скрізь. Друзі, вони просто скрізь. Так, перелізла через деревинку глянути, що тут за екземпляри. Ну, тут ще добрі. Ось так. Ми на таку масовість ніколи не потрапляли та й прозівали. Ось так. Зараз вам ще покажу. Дуже такий чисто грибний аромат. Чисто грибний. Без всяких домішків. Як буває в інших грибах, там чогось такого солодкого чи чогось такого, що нагадує. Тут чисто грибний аромат.
Бачите, вони там ще є. Зараз ми до них трошки піддоберемося. Бо ті, що більш були на сонці, вони вже всі розкрилися і пропали. Тут ні слимак їх не займав. Він просто не знає, що тут гриби. По зимовий опеньок ми з'їздимо з вами трішки пізніше. Якщо він буде, то він буде. Ось такі невеличкі екземпляри ще недорозкриваті. Такі більш смачніші. Найчастіше йде за такими більше полювання, ніж за старшими. Чисті, чисті. Зараз проліземо з вами ось сюди, в такі, що наді мною, що піді мною, не пройти, не пролізти.
Так, знову зриваємо. Зачасту їх так і зривають. Бо зараз почнуть мені писати, що після вас нічого не можна зібрати. Можна. Ось цей вже недобрий. Так. І ось така ще полянка. Так, і все, що ви бачите коричневеньке, це все вони. Ось так. Ви тільки уявіть, яка тут була краса тиждень назад, коли вони почали тільки-тільки вилазити із-під землі. Ось так. Зараз я вирву. Такі екземпляри. Тут растительность разна. Ми тут з родиною, як завжди.
Ще ростуть ось на самому дереві. Такі ж. Бо якщо хто не знає, то може і посумніватися, що я збираю саме опеньки осінні. Вони виглядають так само. Дивіться. Ці ще в такому більш-менш стані, є вже згрижений. І такі ж ростуть скрізь там, де є коріння.
Йду, друзі, вони скрізь. І вони є, є, є. Вони не кінчаються. Це вже я не знаю навіть, яка це по рахунку поляна з ними. Як би вам показати, на чому вони. На чому вони? Коріння, корінь на древесині. Так само, як і фламмуліна. Так само і глива. Це ті гриби, які ростуть на деревах, на коріннях дерев. Ось такі чисті, чисті, невеличкі, хороші. Тут гарненькі. Так, ще трохи знахідок. Тут вони доволі розкриті, але в нормальному такому стані. Такі є маленькі. У мене, друзі, норма. Я більше, ніж оця корзинка, я не беру грибів. Все, що вміщається в корзинку, то моє. Не вмістилось, значить, не моє. Осінь чудова тим, що дощова, це сприяє зростанню грибів, їх проростання. Така краса.
Де твоя паличка, глянь.
Такі чудові. Навіть не знаю. Так. Очередна поляна із осінніми опеньками. Ось це все гриби. Отак як корінь росте, так по них і малина скрізь. Дика. Ось такі гарні.
Жалко таке оставлять.
Ну що ж, друзі, мішаний ліс. Ось такі нам дари. На кінець жовтня зустрілися осінній опеньок та зимовий опеньок. Так що чудові знахідки. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Кому сподобалося, звичайно, оцініть. Більші екземплярчики заберу, а менші залишимо далі на проростання. Кому сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, залишайтеся з грибним лісом. До нових зустрічей! Можу не похвастатися такою гарною знахідкою. Глива. Оце і є глива. Чудесна. Може, хтось скаже переросток? Ні-ні-ні, вона дуже соковита. І йде саме така на отбивну. Саме така. Зараз я вам покажу. Ось так.